Любі друзі, запам'ятайте, ніколи не робіть так, як наш актор. Не нехтуйте своїм життям та здоров'ям. Завжди під час повітряної тривоги прямуйте до укриття. Адже під час повітряної тривоги ніколи не знаєш, що може статися через 5, 10, 15 секунд. Тому перестрахуйтеся і бережіть себе.
Які ваші асоціації зі словом "лід"? Особисто в мене це неочікуваність і підступність, адже я ніколи точно не знаю, де і в який момент цей лід може проломитися. Тому ж знову, ніколи не нехтуйте своїм життям, адже лід в будь-який момент може зробити ось так.
Ви тільки-но подивіться, що витворяє наш актор. Але ви в жодному разі не робіть так. Переходьте дорогу тільки у відведених для цього місцях. Орієнтуйтеся по світлофору і переходьте тільки по пішохідному, наземному або підземному переходах. Якщо ж такої цивілізації немає, подивіться спочатку наліво, потім направо. Впевніться, що транспортних засобів немає, і спокійно переходьте дорогу.
На щастя, бурульок ми не маємо. Але ми не можемо бути впевнені, що це щастя буде протягом всієї зими. Тому застерігаю вас, в жодному разі не проходити під дахом з бурульками, незалежно від їх розміру, за можливості обходити ці будинки. Адже бурульки – це той самий непідступний лід.
Ми ніколи не знаємо, де нас може застати небезпека. Це може бути в школі, в громадських місцях, вдома, тобто в побуті. Ми ніколи не знаємо де, але точно можемо себе застерегти від цього, коли будемо знати техніку безпеки в побуті. На ділі тут нічого складного. Просто потрібно обережно користуватися вогнем, не запалювати його без зайвої потреби, а то може бути так. Вимикати зайві електроприлади, тому що може бути так. В жодному разі не гратися побутовою хімією, не вдихати і в жодному разі не підносити її до вогню, бо наслідки будуть в рази гірші, ніж попередні.
Ви вже, мабуть, подумали, що не буде прикметів правильних ситуацій, а вийшло навпаки. Але все ж хочу зазначити, щоб ви проходили повз, а краще обходили невідомі вам предмети, бо ніколи точно не знатимеш, що то.
Дівчинко, дівчинко, в мене вдома так багато гарних кошенят. Пішли зі мною, покажу.
Тітонько, в мене дома так багато тих кошенят, що я дивитися на них не можу.
Що ж, а це було останнє правило на сьогодні, в якому ми вас застерігаємо не вестися на провокації незнайомців та без зайвої потреби не контактувати з ними. Також я хочу висловити свою подяку людям, які прийняли участь в цьому відео, які не побоялися та проявили ініціативу в створенні. І, звісно, я на кінець хочу вам побажати провести ці зимові канікули класно, з користю, а головне – безпечно. Тому побачимось в наступному році!